Ось така вона всім відома газова насосно-компресорна станція, що поблизу Ковеля. Місце роботи багатьох газовиків Волині. До речі, і святом вас, шановні. Усе керування станцією та магістралями починається саме звідси, із контрольного пульту. Усі ці зелені та сині лінії позначають газові магістралі, а кожна лампочка – це вентиль, якого можна зачиняти або на місці, або безпосередньо тут на контрольному пункті. Як бачите, робота диспетчера комп'ютеризована і потребує лише максимум уваги. В обох цехах, як не дивно, безлюдно. Саме тут ось ці величезні агрегати і нагнітають тиск газу. Станція будувалася ще у 1977 році. Ось її макет. А ось те місце, де колись охолоджувалась вода. Це на макеті. А зараз ми стоїмо на цьому ж водоохолоджувачі, оглядаючи усю територію з чималої висоти. Справді видовище чудове. І ось ми знову на землі споглядаємо на споруди поблизу цеху. Такі масивні труби, гайки, здається, ресурс їх невичерпний. Проте це справді лише здається. Згідно з правилами, станція щороку проходить тестування, а генеральну перевірку роблять раз у 20 років. Справді і дякувати Богу, на станції протягом усього часу її існування ніяких катаклізмів не було зареєстровано, за винятком окремих тріщин на магістралях, які швидко ліквідовувались. Не дивлячись на це, поблизу завжди чекає аварійна техніка, а сама станція з усіх боків обставлена громозахистами та засобами протипожежної безпеки. Газ – це річ, яку справді потрібно поважати і, звичайно, берегти, бо на нього завжди буде попит, чим і гордяться працівники газової галузі. Якщо ми зараз перенесемося зовсім в протилежний бік від нашого міста, на іншу газову станцію, яка, правда, лише заправляє автомобілі, то побачимо, що покупців блакитного пального тут не бракує. Станція щодня працює в повному режимі. З новою німецькою технікою це не важко. Взагалі важко зрозуміти, чому люди не хочуть переводити свій автомобіль на природний газ. Це не лише продовжить вік двигуна автомобіля, а й набагато дешевше. 1 метр кубічний природного газу дорівнює 1 літрі бензину, та тільки коштує він трошки більше 20 копійок. Вибір за вами. Ваше авто, до речі, стане ще й нешкідливим для природи. Споживаючи метан, видихатиме, як відомо, лише вуглекислий газ та водяну пару. Зовсім не так, як це роблять бензинові та дизельні двигуни. А ми знову повертаємося на Ковельську газонасосну станцію. Оскільки не забули, завтра у цих людей свято, і ми від щирого серця вітаємо їх. Це ж хоче зробити і заступник начальника газокомпресорної станції Микола Василюк.
Друга неділя вересня – професійне свято працівників газової і нафтопереробної промисловості. Колектив Ковельської газокомпресорної служби зустрічає це свято, виконавши всі техніко-економічні показники. В цьому році колективом ГКС виконано певний об'єм робіт по ремонту основного і допоміжного устаткування, а також проведено побіжні ремонти побутово-соціальним приміщенням. Колектив ще й і зараз працює над усуненням наслідків стихії, яка, на щастя, обійшла нас стороною, але сліди свої залишила. Було вибито понад 200 вікон компресорних цехів, виломані рами віконі, зірвано шифер з градирні. Не за горами зима, і колектив добре усвідомлює, що потрібно до неї підготуватись належним чином, над чим і працюємо в даний час. З хорошими виробничими показниками зустрічаю свято працівників газової і нафтопереробної промисловості, слюсар по ремонту технологічного устаткування Гірук Анатолій Васильович, машиніст технологічних компресорів Панасюк Григорій Федорович, електромонтер Шинкарук Андрій Павлович, слюсар контрольно-вимірювальних приладів Делипанюк Леонід Григорович, диспетчер Оксіюк Леонід Степанович і ряд інших, всіх не перерахуєш. Можна сказати, що весь колектив газокомпресної служби в цьому році попрацював добре.